З першого разу, як мені Бог дає благодать. Брати і сестри, радий вас всіх бачити. Я спершу помолюся, ви залишайтесь на своїх місцях. Господи, дякуємо Тобі за те, що ми належимо Тобі. Прошу Тебе, щоб Ти поблагословив цей час, Господи, Ти нас запалюй для себе, Господи, відкривай наші серця, послужи нам Духом Своїм Святим, і хай через це все прославиться ім'я Твоє Святе. Амінь. <clears throat> Є, да, у нас? Ти вже отруєний? Брат і сестри, знаєш, що таке отрута? Це не тільки те, що написано на пляшки «не пий або помреш». І не тільки те, що знаходиться в шприці за гаражем. Є інша отрута, тихіша, але небезпечніша. Щось не переключає. Дякую. Вона не смердить, ця отрута, не шипить, не світиться. Вона просто живе в серці і їсть нас зсередини. Здогадалися, що це? Вона називається заздрість. І заздрість – це отрута для серця, яка вбиває твою радість. Ти дивишся в Інстаграмі, а хтось в Іспанії на фоні пальм відпочиває. Інший святкує десь річницю в кафе, хтось виставив фото своєї нової машини, а одна сестра, наприклад, там чергову фотку від свого чоловіка виставила. А ти сидиш в маршрутці, тримаєш пакет за тебе, який вже порвався, і в серці вже не алілуя, а чому їм, а не мені. І ще гірше, коли це зовсім поруч. Наприклад, на реабілітації. Колись комусь з хлопців дозволили вийти в магазин і зробити закупку. І зразу в серці, да? Чому йому? Чому йому, а не мені? <clears throat> Напевно, приближений або любімчик. Комусь просто посміхнулися, і серце вже бурчить. Його бачать, а що я тінь, ніби дрібниці, але всередині все крутиться. І ти ніби смієшся з цього, жартуєш, але всередині все кипить. Тому що насправді це не жарти. Це тихий рахунок, кому скільки дали і чому не мені.
І це вже не емоція. Це як ковтнути чай, думаючи, що він солодкий, а там насправді сіль. Наче все нормально запитати, чому не я? Але ж всередині що скрипить? Це заздрість, яка виглядає як здоровий глузд або інтерес, але залишає гіркий присмак і вбиває саме мир, який є в серці. Це як пити отруту і чекати, що помре сусід. <clears throat> Але проблема болить саме в тебе. І чим більше ти дивишся на інших, тим менше бачиш, що маєш. Як казав Яків, бо де заздрість і сварка, там безлад і всяке зле діло. Оцей наш на сьогодні діагноз, але й не вирок. І перша теза. Заздрість – гниль для душі, яка спотворює реальність. Пам'ятаєте Каїна? Як все починалося? Просто жертва. Авеля приймає Бог. Каїн заздрить. Коротко кажучи, обідка на Бога, заздрість до брата дорівнює перший братовбивець. Знаєш, як це виглядає сьогодні? Хтось отримав чергову посаду на роботі, і ти вже думаєш, та він просто втерся в довіру. Братові подарували новий одяг, а що йому нічого святішого не могли дати? І т.д. і т.п. І ця внутрішня боротьба не про них. Це дзеркало твого і мого серця. Згадайте Рахіль. Красуня. По-перше, це Біблія дає таку, визначає таку характеристику. В неї чоловік Авраам, впливовий, патріарх, великий статус, косметика з Єгипту, да, Інстаграм блищить. І що? Вона каже, дай мені дітей, або помру. Справді? Помреш? <clears throat> А від того, що в твоєї сестри просто більше дітей, ніж тебе? І справді, да, в неї було все, на що жінки вважають успішним життям. Краса, віруючий чоловік, успішний, багатий. Але їй не вистачало одного пазла. І от вона вже була готова поставити на хрест на всьому, що в неї є. Типова фраза заздрості «якщо я не матиму оце, то й інше все сміття».
У сучасному житті це виглядає так. Дай мені чоловіка, служіння, лайки в інстаграмі, інакше життя не має сенсу. Це ідолопоклонство з красивим обличчям просто. Девід Кларксон писав так. Ідол в серці знецінює всі Божі благословення. Неважливо, наскільки ти будеш благословенний Богом, якщо є ідол, він спотворить все. Вона знецінила все, що мала. Просто все. Що робить далі заздрість? Вона спотворює стосунки. Давайте згадаємо братів Йосипа. Спочатку все виглядало невинно. Просто хлопець мав пророчі сни. Ходив у яскравій сорочці, яку йому подарував батько. Але всередині братів щось кипіло. Чому саме він? Чому не я? І це не просто дрібне якесь роздратування, це глибока образа на Божий вибір. Вони не змогли, пробачте, сказати йому доброго слова. І заздрість розрослася настільки, що кровна любов, родинний зв'язок, все стерлося. Брати хотіли спочатку вбити, так серйозно, просто взяти і прибрати його. Але дяка брату Рувіму, який сказав, давайте краще його кинемо в яму. Ну так, по-братськи. А потім, як справжні брати з великим серцем, вирішили, давайте продамо його. І продали за 20 срібняків. Як річ, як старий телефон на OLX. І це все через те, що він не був поганий, а просто тому, що Бог був з ним. І це їм не подобалось. Коли заздрість захоплює серце, логіка зникає. Совість мучить, а будь-який абсурд здається нормою. Спочатку ти думаєш, та трохи ревную, а потім ця трохи виростає, як хліб на дріжджах. І людина поруч з тобою вже не брат, а конкурент. Не співслужитель, а суперник. І ти вже не чекаєш, коли він щось каже, ти чекаєш, коли він помилиться. Не молишся за нього, а перевіряєш, скільки йому лайків поставили. І це гниль, це просто шкодить і повільно вбиває розум, і любов, і радість. І все добре, що в тебе є від Бога.
Як це виглядає на реабілітації, наприклад? Комусь дали трохи більшу пайку, і вже починається: а чого йому більше? У нього що, особливий шлунок? Або йому якось все дається, розбір слова, а мені ні. Комусь служіння добре йде, да, люди слухають, поважають, а всередині все скрипить. А я стараюсь, молюся, жертвую час і тиша. Або жіночий, да, варіант. Одна вийшла заміж, всередині все крутиться. Серйозно ж? Вона ж тільки що прийшла до церкви, а я тут вже 10 років. Що за діла, а? Це не просто думки, це мова серця, яке не вміє дякувати за своє, бо постійно рахує чуже. І поки так, радість недоступна. Ці думки можуть здаватися правдивими або справедливими, ніби та просто я чесно аналізую. Але насправді це заздрість, яка маскується під здоровий глузд. І поки вона в серці, ти не можеш щиро радіти, не зможеш по-справжньому любити. Вона краде навіть прості радості. Коли інший отримує щось добре, ти вже не бачиш Божу руку, а тільки свою образу. Іноді навіть, знаєте, коли справді Бог благословляє когось, і інші на це реагують з якоюсь підозрою чи роздратуванням. Це не просто думки, це симптом хворого серця, яке не може радіти за інших, бо саме переконане в гіркоті. І це вже не просто думки, це гангрена серця. Вона спершу невидима, але якщо її не зупинити, то вона паралізує просто все життя. Ти ніби дихаєш, рухаєшся, ходиш на зібрання, але всередині гниє оце незадоволення і образа. І чим довше воно живе, тим довше в тобі не залишається живого. Що робить ще заздрість? Вона розриває стосунки з Богом. Пам'ятаєте Саула, обранець Божий? Але тільки як почув, що Давиду більше співають слави, все, емоційна пробка взлетіла. Відразу, що він кращий за мене? І в руках замість розсудливості з'являються списи. Не по ворогах, а по Давиду. Якби в нього був телеграм, переслав би цю пісню з коментарем «Видали це негайно, бо це фейк». Але мав спис і кинув Давида. Сьогодні, можливо, ми не маємо списів, але є інше – погляд, як сканер, а коментар як ніж. Усмішка, що каже, ага, я все бачу.
У Давида був меч, а у нас язик. І ще гірше, що Саул розізлився і почав переслідувати Божу людину. Через що? Через одну пісню? Так буває і з нами. Когось похвалили і все. Ти вже не брат, не сестра, а ніби учасник змагань, хто тут кращий. І всередині вмикається невидимий лічильник. Кому скільки уваги, скільки слів, скільки поглядів. І починається гонка на оцінки. Замість церкви ніби шкільний клас, де всі змагаються за п'ятіркою. А в кінці ні радості, ні миру. Бо золото в цьому змаганні, воно уявне, воно ржавіє, воно навіть нікому і не потрібне. <coughs> Зустрічали таких, а можливо, і себе побачимо. Усі щось роблять, стараються, а ти ніби не при справах, при калькуляторі такому, рахуєш, кому що дісталося, одному дали служіння, а всередині щось стукає. Йому служіння, йому нове взуття. А я що, швабру тримаю, як прапор покаяння, чи що? <clears throat> І ти сидиш і думаєш, що я невидимка? І замість вдячності образа, і це не хтось інший, це ми, якщо чесно. І класика заздрості, замість того, щоб порадіти, за брата, ловиш себе на думці, от би він трохи спотикнувся так. Скромно, але помітно. Не те, щоб я злий. Ну, просто ти ж об'єктивно бачиш цю ситуацію. Але всередині не любов, а бажання, щоб у нього щось не вийшло. Бо тобі здається і мені, що ти не один в такий момент. І вже легше не через радість, а через чужу невдачу. І це страшно. Томас Бостон пише так. <clears throat> Заздрість – це ненависть до Божої благодаті в житті іншого. Саул яскравий приклад, да? Заздрість його змушує воювати з ким? З тим, з ким він мав молитися та прославляти Бога і радіти разом. Ми говорили, що є заздрістю і як вона спотворює все. А що ж є корнем заздрості? І корінь заздрості – це невдоволення Богом.
Заздрість – це не про інших, це про тебе і про Бога. Коли ти заздриш, ти не просто ображаєшся на людину, ти кажеш Богові: ти дав не туди. І саме тут головне, заздрість не виникає ніколи на порожньому місці. Вона проростає там, де є глибоке невдоволення Божим провидінням. Тобто, коли ти вважаєш, що Бог зробив помилку в твоєму житті, мовляв, не тим ти дав, не там дав, і взагалі, де мій бонус? Пам'ятаєте притчу про виноградник, яка описується в Матфію 20 розділі? Ти працюєш зранку, отримуєш ті гроші, за які ти домовився. І все добре, поки не бачиш, що іншому, який прийшов на 4 години пізніше, дали ж стільки ж. І вже не радієш, що маєш, а думаєш, а чому йому так само? Але Бог не забув про тебе. Бог вчить тебе довіряти йому. І заздрість не дає дяку, бо вона бачить не благословення, а порівняння. І Бог відповідає, так знаєте, в простоті. А що тобі до того? Так прямо по-євангельськи, як кажуть зараз, без фільтрів, да? В основі кожної заздрості ідея, що ми краще знаємо, як Бог мав би розподіляти благословення. Але це брехня, це сатанинська брехня. Замість довіри – образа, замість вдячності – претензія, замість віри – конкуренція. Чому у того є, а в мене ні? Чому вона вийшла замість, а я досі одна? І знаєте, тут для нас перевірка серця. Чи довіряєш ти Богові? Чи справді віриш, що його шлях найкращий, навіть коли це незрозуміло? Бо якщо ні, ти відкритий до заздрості. Якщо так, то ти здатен радіти. Навіть коли не твоє ім'я на сцені, не твоя фотка в сторіс і не тобі подяка. Якщо Христос твоя цінність, то благословення інших тебе не пригнічують. Бо твоя радість в ньому, а не в кількості речей, лайків, можливостей. <clears throat> Ліки від заздрості, це ж всі знають, Євангелія, да? Якщо заздрість – це отрута, то Євангелія – це антидот. Бог не просто, знаєте, так викриває нам нашу проблему і показує на неї. Він також дає рішення. І це рішення не косметичне, а серцеве.
Покаяння таке чесне, неповерхневе, не декоративне. Не просто «Боже, я трохи заздрю», а по-справжньому «Господи, я не довіряю Твоїй доброті і любові. Я вірив, що я заслуговую на більше». Заздрість – це не дрібниця. Це обвинувачення проти Бога. І вона не зникає сама по собі. Її треба винести у світло і залишити на хресті. Друге – це вдячність. Це як щоденне тренування серця. Подяка – це і є протиотрута. Почни дякувати навіть за дрібниці, за хліб, за те, що в тебе є де спати, за дихання, за зустріч, да, за слово, навіть за труднощі. І подяка змінює фокус, з чого не мені, на скільки я вже маю. Третій аспект – це молитва, але не формальна така, а цілеспрямована. Молись за того, кому ти заздриш. Не просто мовчи або, знаєте, якось так уникаємо буває. Благословляй, кажи: Господи, дякую за Твою добрість в його або в її житті. Продовжуй так і далі діяти в ньому. Це важко. Це як операція без наркозу, але потім свобода. Бо неможливо водночас молитися за людину і бажати їй зла. Одне зникне. Обери, щоб зникло зло. Четвертий аспект Євангелія як твоя ідентичність. Ти вже маєш саме більше, ти маєш Христа, ти не забутий, ти не обділений, ти не сидиш десь на запасному місці. Ти спадкоємець Божий. Поглянь на хрест, там знищується заздрість. Бо там ти бачиш, що ти був недостойний, але Бог мене прийняв. Не через те, що я кращий, а тому, що Бог благий. Можливо, ти тут сьогодні вперше або вперше це чуєш і думаєш, це хороша проповідь, але це для них, для церковників. Я не такий. Послухай, саме для тебе ця звістка найголовніша. Євангеліє – це не історія, як хороші, гарні люди стали ще кращими. Це історія, як грішні, злі люди, які прийняли прощення і прийняли нове серце через Ісуса Христа. Христос не прийшов для тих, у кого все добре. Він прийшов для тих, хто заблукав, зламався, втомився. Для тих, хто всередині каже, я вже не можу.
Якщо ти це відчуваєш, це не кінець. Це момент, коли Ісус простягає до тебе руку і каже: я за тебе, і я можу дати тобі нове життя та нове серце. Не треба чекати, поки станеш ти кращим. Приходь до Христа, який ти є, і Він змінить тебе і оживляє для себе. Тому, брати і сестри, давайте обирати життя. Давайте помолимося. Славимо Тебе, наш Бог, і дякуємо Тобі за Твій подвиг, який Ти здійснив на хресті. Дякуємо, Господи, Тобі за те, що ми маємо, і головний скарб – це Ти. Прошу Тебе, Батько, Ти постійно нам нагадуй, що наше життя і це є Ти. Поблагослови, Господи, кожного, щоб ми були Твоїми інструментами, щоб ми були вдячні Тобі за все, що ми маємо, за все, що, Господи, Ти нам даєш у кожному дні. Поблагослови кожному, і хай це все віддзеркалюється на наших ближніх. Любимо Тебе та вклоняємось Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.